Вітаю на каналі в гостях у Тані. Зараз хочу показати вам, вийшла трохи пошевелить ось це, це органічне добриво, біологічне добриво. Бо мені жінка каже, та кажіть уже, як називається це добриво. Бо торік я показувала, в цьому році ми вже зробили. Треба, звичайно, щоб температура була тепла, щоб воно забродило, але температура скоро буде тепла, а ми вже сюди накидали всього і крапива, ну, крапива, чистотіл є в нас тут росте, дуже багато молочаю, тобто всі, все, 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 що є, ми сюди закладаємо, заливаю водою, ну і так періодично через день починаємо трохи його шевелити. І через певний час, ну воно видно буде, зверху буде утворюватися така піна, це вже готове. Саме до того часу, коли я висаджу розсаду, е, верніше не висаджу, а буду пікірувати, бо у нас зараз холодно, я ще помідори свої не пікірувала у, під, у тунель, як то кажуть. О, у нас не кажуть слово тунель, але я те слово вже знаю, що це таке. Так от, буду пікірувати у тунель і через певний час буду поливати. Саме до того часу е, добриво це буде готове. Нічого не хочу, абсолютно. Коли пікірую помідори і перець, поливаю тільки ось цим добривом. Краще, я не знаю, ростуть, не жир, не жирують, не, нема такого е, гіперросту. Ростуть вони, товста ніжка в помідорів, листочки зелененні, призелененні і дуже-дуже гарне. І протягом всього літа я використовую. Ну і троянди. Троянди без цього добрива і капуста в мене не обходиться. Тому обов'язково заготовуємо так велику бочку. Використали, знову закидали трави, залили. Коли буде жара, то воно швидко це все робиться. Тому, хто не, ще не зробив, робіть, рекомендую. Я своїй сусідці порадила. Ну і така чахла полуниця сиділа, ну така вторік. Та політь же, ви зробіть. Вона тепер не нахвалиться, вже каже, я вже заклала. Тому, дівчата, гарне це добриво. Я знаю, що всі багато хто користується, але просто показую, що я теж користуюся, тому що дехто пише, ви відкрили Америку. Ніяку Америку я не відкрила Америку, ми знаємо, хто відкрив. Я просто кажу, що я користуюся і рекомендую всім, хто ще не користувався.